Всім привітики! Сьогодні з потоку мені прийшло зробити для вас такий розклад. Не знаю, комусь це, мабуть, дуже-дуже потрібно, тому що коли така от навязчива ідея, от з самого ранку воно мене переслідує, значить, комусь це питання треба висвітлити. А питання таке, от чи хлопчик, чи дівчинка, чоловік чи жінка, задаєтесь таким питанням. Чому в мене так з самого дитинства? Тобто ми подивимося, чого тобі бракувало з самого дитинства, чого тобі найбільше бракувало. І, мабуть, наслідки цього відчуваються ще й зараз, раз ти про це весь час думаєш. І тут не важно, хто дивиться, чи чоловік, чи жінка. Просто перекладайте на себе, та й все. Якщо вам пасує, звичайно. Якщо вам не пасує цей розклад, будь ласка, дивіться інші або переходьте до інших тарологів. Це може бути не ваша зовсім енергія. Це ж ну, не може не індивідуальний розклад, а загальний, так що, звичайно, він всім не може пасувати. І так, задаємо таке питання. Чого тобі бракувало і бракує й досі із самого дитинства? Подивимося. Сьогодні з нами працюють карти Таро Незалежні, і вони дуже гарно висвітлюють такі проблеми. Чого тобі бракувало з самого дитинства? Грошей. Ти жив або жила в дуже такій незаможній родині. І весь час, можливо, в тебе була і мати, і батько, ну, сімейна пара. Тобто тут ти не жила в родині, де, наприклад, була або одна мама, або один батько. Тут у вас було, у тебе були і мама, і батько, можливо, і до цієї пори є, але весь час вам бракувало грошей. Родина була бідна і витягували буквально, можна сказати, ну, в нужді жили, можна так сказати, в нужді. Але батьки були разом і тягнули, можливо, і зараз тягнуть тебе до останнього. Що ще? Але дивися, тобі бракувало грошей, але ти зростала в сім'ї, яка тебе дуже любила і любить до цієї пори. Ти зростала в любові, ти зростала можливо, не в достатку матеріальному, але в достатку моральному. Тебе дуже любили і люблять до цієї пори. Це теж дуже, дуже важливо.
Так, а що сталося? Угу. Дивися. Щось в твоїй сім'ї трапилося. В один час щось обірвалося. Щось обірвалося по вежі, щось відразу і різко, причому спонтанно, ніхто не очікував, щось сталося, щось трапилося в твоїй родині. Причому це було дуже болюче по тузу мечів, це було неочікувано. Туз мечів і вежа — це або, можливо, випадок якийсь автомобільний, так, або, можливо, щось, ну, так як у нас зараз такий стан в країні, можливо, щось сталося, воєнні дії якісь, і в тебе або будинок розрушилося. Ну, тут більше навіть показує, що розрушився будинок. І так сталося. Ну, вибачте, але такі емоції йдуть дуже важкі. Прямо в один час життя змінилось на до і після. Ну, мабуть, це у нас у всіх змінилось, але у тих людей, які дивляться зараз мій розклад, це змінилося дуже різко, неочікувано і дуже-дуже боляче. Дуже боляче. То що ти хочеш саме почути зараз, людина, яка дивиться мій розклад? Після того, що сталося, після того, що трапилося в твоїй родині, так? Дуже якась трагічна подія, ти вирішила або вирішив рухатися далі. Можливо, дивився на, або дивилася десь переїхати в іншу країну, щось змінити в собі, в своєму житті, в своїй праці, може, навіть просто в праці. Ти дуже хотіла змінити своє життя, але я тобі так скажу, ти його не змінила знов. Знов трапилася ще одна подія. Якісь події одна за одною трагічні. Ну, ця подія вже, це не сталося раптово. Це може бути смерть когось із старшого покоління. Можливо, в тебе хтось із старших людей, там бабуся, можливо, мама старенька, або дідусь, або хтось із родичів, хтось відійшов в інший світ, і ти знов не змогла свою мрію зробити. Так? Ти дивилася, щоб щось змінити в житті, але тут трапилося щось в родині, хтось відійшов. По карті смерті це не стає раптово, це не стає в один день. Це, ну, просто вже якби або хтось дуже довго хворів, або це від старості. Хтось просто відійшов в інший світ.
Тепер зрозуміло, чому мені підсказали, щоб показати, що тобі далі. Ти зараз, після тих всіх событий, вибачте, бувають такі російські слова, проскакують, бо часами бракує слів, щоб їх замінити. Після тих подій всіх трагічних, так? Ти відновилася. Ти відновилася і хочеш діяти. Хлопчики, перекидайте на себе, тому що мені легше говорити від жіночого імені. Ти відновилася, дорогенька, і зараз тобі знову випадає шанс десь рушити або щось змінити в своєму житті. Змінити на, може, не на 100%, але на 50% це напевно, тому що тобі випадає якийсь гарний шанс. Колесо фортуни, воно завжди нам показує удача. Але цю удачу вона довго не чекає, тому що колесо воно не стоїть на місці, воно крутиться, розумієш? І зараз тобі треба це все швиденько якби взяти в свої руки, да? От просто не тягнути. Тут немає часу тягнути. Тобі треба це все брати в свої руки і діяти. Ну, мені більше підходить, більше тут мені карти говорять, що це йде по роботі. Або тобі якийсь шанс випадає знов змінити роботу, працю змінити. І причому це може бути за границею, за кордоном, так? І це може бути пов'язане щось або. Так, по колісниці тут іще, дивися, колесо фортуни і колісниця. Тобто це може бути переїзд в іншу країну, це може бути щось пов'язане з машинами, або це може бути просто говорять тобі, що давай швиденько бери все в свої руки, не бійся, змінюй, змінюй те, що тобі зараз. Розумієте, коли випадає карта колесо фортуни, вона дуже швидко крутиться. Якщо ти не спіймаєш удачу за хвіст, як то кажуть, так, воно повертається знову обратною стороною і знову прийдеться тобі чекати дуже довго цієї удачі. Так що людина, яка дивиться мій розклад, якщо в тебе зараз така ситуація, і після тих всіх трагічних подій, які в тебе відбулися в житті, тобі зараз випадає шанс знову щось змінити в своєму житті, в своїй праці, не вагайся, роби. Не вагайся, так, ти вагаєшся, ти зараз вагаєшся, ти не знаєш, що тобі робити, ти якби й знаєш головою вже, да? Але ти ще вагаєшся, не знаєш, що тобі робити. Ти дуже переживаєш, щоб знов щось не трапилося. Ти просто рвеш серце собі.
Ти так, тебе йдуть якби ці воспоминання, да, із минулого, що ти завжди от думаєш, що буде знов так, як було, що тільки я надумала і знов щось станеться. І цього разу знов щось станеться. Ні, не бійся, цього разу все буде добре. От дійсно, цього разу все буде добре. Лицар Пентаклів тобі говорить: дивись, гроші в руках у тебе є і самолёт. Так що, будь ласка, лети. Літак зверху, і кінь, і літак, ти можеш або їхати, або летіти. Не сиди на місці, бери, лови цю жар-птицю, це колесо фортуни, яке тобі трапилося знову. Ти, помимо того всього, що відбувалося в тебе в житті, ти дуже щасливиця і така удачна людина. Бери, лови це все за хвіст, удачу свою, і все в тебе буде добре. Приймай, дорогенька, не вагайся.